двадцять дев'ять. Коли над Кенсел-Грін зійшло сонце, ще тільки-но повернуло на сьому годину, та на дворі було вже напрочуд приємно. Дерева переливались зеленню, трава аж сяяла від роси, довкола снували бджоли й метелики. Та милуватись цією красою мені вже не було сили. Я звертала увагу тільки на службовців Депрік, що розташувались у таборі копачів. Я сиділа на горішній сходинці каплиці, гріючись на вранішньому сонечку. Місце події було очеплено поліцією. Депрік приїхав сюди кількома фургонами. Біля одного з них, жваво розмовляючи з Локвудом, стояв інспектор Барнс. Я навіть бачила здалеку, як їжачаться його вуса. Біля іншого фургона кілька лікарів надавали медичну допомогу Джорджеві, а також Кет Годвін, Бобі Вернону та Недові Шоу. Що ж до Квіла Кіпса, то він сидів за кілька сходин нижче від мене, і ми разом спостерігали, як службовці Депрік заходять до каплиці. Вони несли з собою залізо, срібло та інше захисне знаряддя, щоб убезпечити собі доступ до катакомб. На дворі експерти в білих халатах оглядали клапті одягу, бризки крові, розкидану зброю, всі залишки великої битви, що вирували тут годину чи дві тому. Як і розповідав Локвуд, і як пізніше повідомили численні газети, битись із Вінкменовими найманцями було непросто. Нападників виявилось шестеро, кожен озброєний кийком чи битою. Локвуд із трьома агентами Фітес відчайдушно боронилися. Рапіри проти кийків, бойова майстерність проти чисельної переваги. Сутичка розпочалася на сходах каплиці, і спочатку нападникам щастило. Та поволі ситуація змінювалась, і врешті рапіри агентів перейшли в контратаку. Коли почало благословлятись на світ, нападників уже відкинули за табір до могил. Якщо вірити Локвудові, то сам він серйозно поранив трьох суперників, а Шоу та Годвін тим часом тримали бій із ще двома. Що ж до шостого, то він викинув свого кийка і втік. Врешті-решт п'ятеро озброєних нападників залишились у таборі і лежали там просто на землі під вартою Кет Годвін. Перемога, проте, дісталась нам недешево. Майже всі зазнали поранень. Локвуд і Годвін відбулися подряпинами, зате в Неда Шоу була зламана рука, а Бобі Вернону серйозно вдарили по голові, і він не тримався на ногах. Локвуд затяг його до найближчого барака, а сам, наказавши Шоу зателефонувати до поліції і викликати Барнса, помчав до каплиці, де побачив відкриту шахту катафалка. Як я й сподівалась, він одразу стрибнув туди і заходився гарячково шукати нас із Джорджем. Вибратись із катакомб було легше, ніж потрапити туди. У Джопліна в кишені ми знайшли ключі від дверей підземелля і від кіпсових кайданів. Отож ми вільно потихеньку піднялися сходами і вийшли на гору саме тієї миті, коли до каплиці прибула бригада Депрік. Інспектор Барнс сам зустрів нас біля входу. Перш ніж вислухати Локвуда і Кіпса, кожному з них хотілося привернути увагу насамперед до себе. Він запитав нас про дзеркало, ніби більше його ніщо не цікавило. Локвуд гордовито подав йому уламки. Судячи з того, як опали Барнсові вуса, інспектора це видовище не дуже задовольнило. Проте він усе-таки викликав нам лікарів, а сам заходився влаштовувати докладніший огляд катакомб. Йому хотілося знати, що іще там міг приховувати Джоплін.
Одного артефакта, щоправда, його службовці так і не знайшли, бо я забрала звідти і рюкзак, і склянку з мовчазним привидом. Урешті-решт цей череп урятував мені життя, а вирішувати, що з ним робити далі, краще було вдома. Після короткої розмови з Барнсом на Кіпса ніхто не звертав уваги. Він мовчки сидів на нижній сходинці каплиці, бліда, запорошена тінь звичайного бундючного керівника. Я промовисто кахикнула. <clears throat> Хочу тобі подякувати за те, що підтримав мене, і за те, що спустився до катакомб за Джорджем. Мене, правду кажучи, це здивувало. Після того, як ти чкурнув від щурів у будинку Бікерстафа, я й не думала, що ти на таке спроможний. Кіпс невесело засміявся. Я чекала від нього будь-яких кепкувань. Та натомість він, помовчавши, тихо сказав. Тепер тобі легко судити мене. Ти ще не знаєш, як це гірко, відчувати, що твій талант занепадає. Коли ти досі знаєш, що привиди поряд, та не чуєш і не бачиш їх. Страх від власної немочі і безпорадності так приголомшує. Він замовк, його обличчя спохмурніло. До нас через сонячний моріжок прямував Локвуд. «Нас усіх заарештували?» – спитала я. Адже Барнс міг розсердитись на нас із будь-якої причини, а знищення дзеркала було лише однією з них. Локвуд усміхнувся. «Та що ти, Барнсові тільки й радіти. Так, ми розбили дзеркало, ми вбили головного підозрюваного, та врешті-решт небезпека для Лондона минула, а це найголовніше для розкриття справи. Йому зрозуміло, що перемога за нами, я сам усе пояснив йому. Будь-що і дзеркало, і Джоплінів мотлох тепер у нього, а наші полонені залюбки посвідчать про Джуліуса Вінкмена. Одне слово, всі задоволені, і я так само. А ти, Квіле? Ти віддав цю річ Барнсові? Коротко запитав Кіпс. Так. І він виплатив тобі винагороду? Так. Повну суму? Ні. Хоч майже всю роботу виконали ми, та ваша команда наприкінці стала нам у добрій пригоді. Сподіваюсь, ми можемо поділити винагороду. сімдесят на тридцять відсотків. Так, гадаю, буде найкраще для всіх. Кіпс спочатку не спромігся на відповідь, потім гучно шморгнув носом. Що ж, ми згодні. Чудово. Локвудові очі радо зблиснули. А тепер повернімося до нашої угоди. Як я пам'ятаю, переможений повинен дати оголошення до Таймса, в якому похвалить переможця і визнає власну нікчемність. Сподіваюсь, ви погодитесь, що дзеркало знайшли ми, з Джопліном розібрались ми, і Барнс офіційно оголосив переможцями нас. Отже, ваша команда в програші. Що ти на це скажеш? Кіпс прикусив губу, його натомлені очі бігали туди-сюди, шукаючи відповіді. Врешті-решт він неохоче, повільно мов вуховертка, що виповзає з щілини, промовив. «Гаразд». «Гаразд», – весело підхопив Локвуд. «Саме це я й хотів почути. Правду кажучи, зараз я не можу вимагати від тебе ніякого оголошення. Навіть не хочу, після того, як ми разом бились із ворогом. До того ж, я пам'ятаю, як ти намагався врятувати Джорджа і Люсі, і я ніколи цього не забуду. Отож не хвилюйся, контрибуції нам не треба». Тобто оголошення? Так, це взагалі була дурна ідея. На Кіпсовому обличчі грали суперечливі почуття.
Здавалось, ніби йому хочеться сказати щось іще, та врешті він коротко кивнув, підхопився і вирушив до своєї команди, залишивши по собі хмаринку сірого пилу. «Ти вчинив шляхетно», – сказала я Локвудові, проводжаючи Кіпса поглядом. «Як на мене, це буде чесно. Хоча...» Локвуд почухав носа. «Я не певен, що це так уже чесно. О, дивися, сюди йде Джордж». Лікарі трохи підлатали нашого приятеля, якщо не рахувати кількох синців і набряків під очима, в цілому він мав напрочуд гарний вигляд. Щоправда, Джордж і досі здавався сонним і підходив до нас, похитуючись. Уперше за цей ранок ми опинились із ним наодинці. «Якщо хочете вбити мене, – промовив він, – то робіть це, будь ласка, швидше. Я страшенно хочу спати. Ми всі натомились, – відповів Локвуд. Тож облишмо це до іншої нагоди. Пробачте, що я завдав вам такого клопоту. Мені не слід було йти сюди самому. Правда, <clears throat> кахикнув Локвуд. Тільки я також хочу попросити в тебе вибачення. Щодо мене, втрутилась я, то я не збираюсь ні в кого просити ніяких вибачень. Я хочу нарешті поспати як слід. Я був надто різкий з тобою, Джордже, провадив Локвуд. Не розумів твого неоціненного внеску в нашу роботу. І я певен, у тому, що ти сьогодні накоїв, немає твоєї вини. Це все, мабуть, через дзеркало, через привид Бікерстафа. Твій розум не належав тобі цілком. Локвуд помовчав. Джордж не відповів нічого. Він, напевно, дрімає, пояснила я. Джордж і справді стояв із заплющеними очима. Агов! Підштовхнула я його. Скажи нам ще одну річ. Коли ти поглянув у дзеркало, я зрозумів, про що ти хочеш спитати. Сонно пробурмотів Джордж. Відповідь проста. Нічого. Я не бачив там нічого. Я насупилась. Послухай, я теж мимоволі зазирнула туди, і воно почало затягати мене з першого ліпшого погляду. Щоб вирватися звідти, я розбила його. А ти подивився у дзеркало і сказав Джоплінові, яка краса? Це було перше, що спало мені на думку. Те, що Джоплін хотів від мене почути. Джордж усміхнувся нам. Я йому збрехав. Локвуд вирячився на нього. Не розумію, якщо ти поглянув у дзеркало. Поглянув, наполягала я. Я сама бачила. То як тобі вдалося вижити? Всі, хто дивився туди, і Вілберфорс, і Недлс, врешті померли зі страху. У відповідь Джордж поволі зняв окуляри, опустив їх, наче збирався своїм звичаєм протерти об светр, і засунув палець в оправу. Замість того, щоб ударитись об скло, палець вільно пройшов крізь обідок, і Джордж покрутив ним туди-сюди. Коли я бився з Джопліном, ще до того, як ви прийшли, пояснив він, у мене з носа злетіли окуляри. Упали на підлогу, вдарились об камінь, і обидва скельця вискочили. Джоплін цього не помітив, а я не сказав йому ні слова, будьте певні. Хай там що робилось у тім дзеркалі, хоч під волинку ті духи танцювали. Я нічогісінько не бачив. Мені до того було байдуже. То ти хочеш сказати? Саме так. Він обережно сховав до кишені порожню оправу від окулярів. Зараз я майже сліпий, нічого не бачу далі власного носа.
тридцять. Таємниці катакомб, викриття чорного ринку артефактів, страхіття, які приховував шаленець. Ексклюзивне інтерв'ю з Ентоні Джей Локвудом. Уже багато років «Таймс» припускав існування лиховісного чорного ринку небезпечних артефактів, пов'язаних із проблемою. З цього приводу спливали різноманітні здогади й чутки, проте переконливих доказів не щастило знайти аж дотепер. Після вчорашніх новин про кілька арештів у Кенсел Грін та Блумсбері ми можемо впевнено повідомити, що співробітники агенції «Локвуд і Ко» викрили і знешкодили спілку злодіїв, які діяли в самісінькому серці Лондона. В своєму інтерв'ю вельмишановний Ентоні Локвуд розповідає, як він разом з кількома помічниками з агенції «Фітес» вступив у бій з небезпечними злочинцями і виявив таємне сховище крадених артефактів у покинутих катакомбах. Сьогодні ми з паном Локвудом обговоримо всі моторошні подробиці цього неймовірного розслідування, зокрема події в щурячому будинку в Гемстеді й кошмар, який ховався в залізній домовині. Також ми дізнаємось про докази, що викривають відомого історика пана Альберта Джопліна, причетного якнайменше до одного вбивства. Він був надто захоплений минулим, пояснює пан Локвуд. Він надто довго порпався в темних закутках нашої історії. Врешті нав'язливі ідеї взяли над ним гору і позбавили здорового глузду. Те, що сталося з ним, корисний урок для всіх нас з огляду на тривожні часи, за яких ми живемо. Повна версія інтерв'ю Еджа Локвуда читайте на сторінках чотири п'ять. Щурячий будинок, план споруди і фоторепортаж. Читайте на сторінках шість сім. Чи можуть кладовища стати безпечними? Читайте на сторінці двадцять п'ять. Через три дні після останніх подій у каплиці ми зібрались у нашій конторі в підвалі будинку номер тридцять п'ять на Портленд Роу об одинадцятій годині ранку. Настрій у нас був чудовий. Ми добре виспались і заслужили загальне визнання. Велика вечірка в агенції «Фітес» залишалась для газет найпопулярнішою темою, та наші пригоди впевнено наздоганяли її. Ще одним приводом для радощів став чек від Депрік, підписаний самим інспектором Барнсом. Ми щойно одержали за цим чеком гроші в банку. І до того ж на дворі був чудовий літній сонячний ранок. Локвуд сидів за столом з великим кухлем кави, над яким курився димок, і переглядав пошту. Комір його сорочки був розстебнутий, піджак висів на лицарському обладунку, який місяць тому подарував нам один із наших вдячних замовників. Джордж тим часом озброївся срібною ручкою, записував історію з пропалим дзеркалом до нашого журналу спостережень у чорних палітурках, підкріплюючи свої слова підклеєними витинками з газет. Це все-таки трохи затьмарить нашу невдачу своїми болдонськими примарами, бурмотів він. Я гортала свіже число «Таймса».
Чудове інтерв'ю, Локвуде, сказала я, хоч Кіпсові навряд чи сподобається, що ти назвав його своїм помічником. То невже? З удаваною образою спитав Локвуд. Я ж безкоштовно дав йому найкращу рекламу. Він на моєму місці взагалі не згадав би про мене. Про одну річ ти все-таки не згадав, зауважила я. Ти розповів про Бікерстафа тільки у зв'язку з його привидом у домовині. І жодного слова про кістку й скло, і про справжні злочини Джопліна. За це подякуй Барнсові. Локвуд скуштував щойно спечений Джорджем шоколадний коржик. Цього ранку Джордж, щоб спокутувати свою провину, кілька годин провів на кухні, готуючи наші улюблені страви. Барнс суворо заборонив мені говорити і про дзеркало, і про все, що його стосується. Преса мала зосередитись на чорному ринку артефактів, на Вінкмені та кому іншому. А Джоплін перетворитись із маніяка на збожеволілого дивака. Він прожував шматочок коржика. До речі, я вважаю, що саме диваком він і був. Нав'язливі ідеї взяли над ним гору, процитувала я інтерв'ю. Так само, як над Бікерстафом багато років тому. Так, цікавість часом поглинає людей, погодився Локвуд. І це трапляється постійно. Він поглянув на Джорджа, що саме підклеював витинку в журнал. Звичайно ж, у цій пригоді було дещо своєрідне. Дзеркало тягло до себе всіх, хто його бачив. І Бікерстафа, тобто його привид, теж. А між Бікерстафом і дзеркалом опинився Джоплін, немічний, жадібний, зачарований надприродним. Як він міг не збожеволіти? Отут і є найголовніше питання, провадила я. Чи правду казав Бікерстаф, наголошуючи, що дзеркало – це вікно в потойбічний світ, у світ, куди духи потрапляють по смерті? Локвуд хитнув головою. Це справді найголовніше. Відповідь можна знайти, лише зазирнувши в дзеркало, але ж воно вбиває всіх, хто це робить. Він стенув плечима. Отже, воно тим чи іншим чином справді веде до потойбічного світу. Мені здається, що це все-таки було вікно, обізвався Джордж, дивлячись на нас із-за свого журналу. Синці з його обличчя досі не зникли, проте до очей повернулися жваві іскри, що виблискували за скельцями нових окулярів. Теорія Бікерстафа навела мене на думку, що привиди повертаються до цього світу через прогалини, які ми називаємо джерелами. Якщо зібрати докупи багато джерел, то вийде великий отвір, достатній для того, щоб подивитись на їхній світ із нашого боку. Приваблива ідея. Він замовк, помітивши, як ми свердлимо його очима. Та мене вона більше не цікавить. Хто хоче ще коржиків? Чого вже тут міркувати? Стенула я плечима. Я ж розбила дзеркало. Тепер воно ні до чого не придатне. Та невже? Джорджеві очі спалахнули темним полум'ям. Уламки зараз у Депрік. Хто зна, може, там спробують відновити його. Ми ж не знаємо, що на думці в Скотленд-Ярду чи в агенції Фітес. Ви бачили всі ці книжки в їхній бібліотеці? Навіть брошуру Мері Дьюлак скопіювали. Навіщо вона їм? Скільки ж там у них таємних знань, Джордже, обізвалась я. Так, так, розумію, мовчу. Це просто балачки з нічев'я. Я знаю, що це дзеркало – страшна штука. До речі, про страшні штуки, сказала я.
Що нам робити з цим? Склянка з привидом бовваніла з краю мого письмового стола, накрита вовняним чохлом для чайника. Вона стояла там уже три дні. Після подій у Кенсел Грін привид уперто мовчав. Не було видно ні обличчя, ні світла, ні навіть якнайслабшого сяєва плазми. На дні склянки понуро лежав череп, зирячи на нас порожніми очними ямками. Підступний дух не подав ані знаку свого існування. Проте заради обережності ми увесь цей час тримали кришку щільно закритою. Еге ж, погодився Локвуд. Треба прийняти рішення щодо тієї штуки. Ти казала, що цей череп допоміг тобі в катакомбах? Угу. Я не зводила очей зі смугастого помаранчевого чохла, який колись подарувала Локвудові Джорджова матуся. Чохол чудово накривав склянку. Цей череп без упину тішився, що ми скоро помремо, та часом він усе таки ставав нам у пригоді. А наприкінці справи, коли дзеркало майже поглинуло мене, він заговорив і підсказав, що скло треба розбити. Я насупилась. Не знаю, чому він так учинив. Може, через мої нескінченні погрози. Ви ж знаєте, яка в нього слизька вдача. У Гемпстеді ми через нього мало не загинули. То що ж нам робити з ним? Запитав Локвуд. Це ж третій тип, майже просячи вибачення, встряв Джордж. Може, я й помиляюсь, але цей привид надто важливий, щоб його знищити просто так. Локвуд зручніше вмостився на стільці. Що ж, рішення за Люсі. Їй цей череп дошкуляє більше, ніж нам. Проте Джордж має рацію. Привид надзвичайно цінний, і в нас є великі ідеї щодо його демонстрації. Щоправда, чи не забагато тут буде ризику і клопоту? А я стягла чохол і поглянула на склянку. Щиро кажучи, розповідати комусь про свій зв'язок із привидом – це останнє, чого мені хочеться. Бо що тоді буде? Повториться історія з Бікерстафом і дзеркалом, чи навіть гірше. Всі показяться. Депрік без кінця ставитиме на мені експерименти, щоб я випитала з черепа все, що тільки можна. Це буде справжнісіньке пекло, я не знатиму ні хвилини спокою. Отож краще нам буде просто мовчати. Звичайно, погодився Локвуд. Твоя правда. А щодо того, щоб його знищити, провадила я. Отут я не певна. Там, у катакомбах, я чула голоси духів, замкнених у дзеркалі. Ці духи були не злі, а просто сумні. Хоч вони й не розмовляли зі мною як череп, я розуміла їх. Саме тому я й розбила дзеркало, бо цього хотіли вони. Що більше я спілкуюсь з духами, то краще розвивається мій талант. А зв'язок із черепом у мене міцніший, ніж із будь-яким іншим духом. На добро це чи на зло, нехай він огидний, підступний, обманливий, мішає правду з брехнею. Мені здається, що краще нам залишити його в себе. Колись, можливо, він знову стане нам у пригоді. Після тієї моєї промови ми трохи посиділи мовчки. Джордж записував наші пригоди до журналу, а Локвуд замислено дивився у вікно. Я саме дійшов до того моменту, коли Джуліус Вінкмен розпочав аукціон, перервав тишу Джордж.
Невже це було так високо? А вже ж, підтвердила я. Наш стрибок був страшніший навіть за плавання човном Флобоунс. До речі, Локвуде, коли вона сьогодні завітає до нас? О шостій. Я досі не знаю, чи варто запрошувати її на вечерю, та нам треба якось віддячити їй. Краще б подарувати їй тонну льодяників з лакрицею. До речі, чи розповідав я вам, як Вінкменові люди нас вистежили? У Вінкмена є шпигун, що працює в Депрік. Коли ми з Люсі вперше завітали до його крамниці, він довідався через цього шпигуна, які агенти ведуть справу з дзеркалом. Отож під час аукціону він уже чудово знав, хто ми такі. Послав за нами своїх мамул, а ті слідкували за нами аж до кладовища. Не дуже приємно, що Вінкмен знає наші імена, зауважив Джордж. Сподіваюсь, що найближчим часом до нас йому буде байдуже. Ще одна річ, додала я. Ця думка непокоїла мене вже кілька днів, та лише зараз, серед сонячного спокійного дня, я наважилась поділитися нею. Коли ми тоді засіли в бібліотеці Фітис, то бачили, як Пенелопа Фітис розмовляє з отим чолов'ягою. Вона ще передала йому коробку. Не знаю, чи помітили ви її. Я не помітив, відповів Локвуд. Я мусив дивитися в інший бік. А я заховався під столом, там було неймовірно тісно, пояснив Джордж. Я міг бачити тільки... Я й гадки не маю, що було в тій коробці, провадила я. Але на ній було вирізьблено дивний символ. Джордже, пам'ятаєш ті окуляри, які ти поцупив у Ферфакса в Кумпкарі-холі? Не просто пам'ятаю. Джордж пошукав серед мотлоху на своєму письмовому столі. Вони тут у мене. Він подав мені окуляри, товсті, еластичні, з кришталевими лінзами. Останні місяці ми пробували їх досліджувати, та врешті майже нічого не довідались. Ну й стіл у тебе! Вигукнула я. Точнісінько, як у Джопліна. Бачиш, тут на лінзі зображення арфи. Такий самий символ, як і на коробці пана Фітис. Цікаво, це не схоже на емблему жодної з відомих мені компаній, зауважив Локвуд. Джордже, може, це знак якого внутрішнього департаменту агенції Фітис? Ні, принаймні не офіційний знак. І взагалі ця їхня зустріч була якась дивна. Про що могли говорити пана Фітис і цей молодик? Може, про якусь організацію? Я нічого не міг розчути, бо затулив собі вуха колінами. Він зняв свої нові окуляри і хотів був уже витерти їх об светр, та схаменувся і врешті знову почепив їх собі на ніс. Не переймайся, зауважила я, протирай собі окуляри як хочеш, ти більше нічим не схожа на Джопліна. Локвуд, що саме порався з черговим коржиком, кивнув. І справді, нічим. Джоплін був самотній дивак, одержимий думкою про смерть. А ти? Він простяг мені тарілку. Хочеш коржик, Люсі? Дякую. А я, підказав Джордж. Локвуд усміхнувся. А ти маєш принаймні двох друзів. Еш? Він поставив тарілку на стіл. Отут я і підходжу до того, що давно вже хотів зробити. Джордж поглянув на мене. Що він хоче сказати мені, Люсі? Мабуть, хоче ще раз розповісти про свою бійку з Вінкменовими мамулами. Бійку, якої ми так і не побачили. А вже ж, адже він бився сам проти чотирьох. Локвуд підняв руку. Проти трьох, хоч один з них був здоровий і волохатий, як ведмідь.
Ні, річ в іншому, пояснив він. Я багато міркував про цю справу. Майже кожного з нас захопили таємниці дзеркала. Вас, мене, Джопліна, Кіпса, навіть Барнса. Лише Вінкмен намагався якнайшвидше позбутись його. Він не дуже прагнув заволодіти цим дзеркалом, а хотів просто вигідно продати його. Таємниця кістки і скла мала для нього тільки грошову вартість. Він поглянув на стіл, збираючись із думками. Коротше кажучи, я підморгнула Джорджеві і захрумтіла черговим коржиком. Коротше кажучи, повторив Локвуд, я зрозумів, що таємниці лише завдають клопоту. Коли їх набирається забагато, вони просто псують усю справу. Отож я прийняв рішення. Зараз я дещо покажу вам. Я припинила жувати. Боже милий, ти все-таки зробив собі татуювання? Запитав Джордж. Ми ще не оговталися від татуювання на тілі Карвера. Ні, це не татуювання, усміхнувся Локвуд. Якщо ви нічим не заклопотані, то ходімо зі мною. Ми вийшли з освітленої сонцем контори, пройшли залізними сходами, повз кошики й мотузки з випраною білизною, проминули кухню, де ще з учорашньої вечері громадився немитий посуд. Коридор аж до дверей був застелений новим арабським килимом. Ось ми проминули розвішані по стінах маски й пастки для привидів. Повернули на інші сходи і знову подалися вгору. Вішаки, вітальні, відчинені двері до бібліотеки. Мої відчуття напружились до краю. Все довкола було звичайне, знайоме, та в будь-який момент нам могло відкритися щось таке, від чого це все докорінно зміниться. Перед дверима до спальні світло проникало сюди через одне єдине вузеньке віконце. Було, як і завжди, темно й похмуро. Двері були замкнені. На батареї, як і звичайно, висів один з Джорджових мокрих рушників. З віконця лунав чудовий голосний пташиний спів. Локвуд зупинився перед дверима і застромив руки в кишені. «Ось ми й прийшли», – сказав він. «На цьому місці я колись уривав ваше знайомство з цим будинком. Сподіваюсь, вам завжди було цікаво, що там за дверима. Зараз ви можете зазирнути туди». Ми вирячились на двері, звичайнісінькі, з плямою від таблички, такі самі, як і завжди. «Якщо ти», – почала я, він кивнув. «Просто поверніть клямку й заходьте». «І ніяких секретних замків?» – розчаровано перепитав Джордж. «А я завжди думав, що тут стоїть якась хитромудра пастка, скажімо, гільйотина, яка відтинає голову кожному, хто переступає поріг. Невже я переоцінив тебе, Локвуде?» «Боюся, що так. Тут немає жодної пастки. Я цілком довіряю вам обом». Ми знову поглянули на двері. «Але ж, Локвуде, – знову заговорила я, – ти сам казав нам про небезпеку таємниць. Що з того, що нам цікаво? Якщо тобі це не до вподоби, то не треба нам нічого показувати». Локвуд усміхнувся своїм звичайним чином, так, що довкола стало навіть ясніше. «Усе гаразд, я давно вже збирався це зробити, тільки ніяк не міг наважитись. А коли череп почав про це балакати, я зрозумів, що час настав. Тож дозвольте мені зробити вам таку ласку.
Череп, звичайно, частенько брехав і шахрував, та в ряди годи все ж таки говорив правду. Він сказав нам, де лежать папери Бікерстафа, проте не згадав, що там на нас чекає привид. У Кенсел Грін він допоміг мені спуститись до катакомб, хоч і шалено радів, коли я мало не загинула. Інакше кажучи, в його словах істина завжди переплітається з небезпекою. Про цю кімнату він теж говорив чистісіньку правду. Коли Локвуд відчинив двері, ми побачили, що стіни кімнати міцно оббиті залізом. Воно мало блокувати потойбічне сяєво, яке тепер просто-таки спалахнуло з-за дверей. Важкі штори на вікні навпроти приглушували денне світло, зберігаючи в кімнаті пітьму. В повітрі виразно пахло лавандою. Спочатку нам важко було розгледіти там хоч що-небудь, та, постоявши трохи на порозі, ми з Джорджем врешті побачили, як по стінах виблискують срібні амулети. Наші очі поволі звикали до темряви. Я відчула, як підлога пливе в мене під ногами, ніби я зненацька опинилася серед моря. Джордж кахикнув. Я схопила його за руку. Локвуд стояв позаду нас, чекаючи, що ми скажемо. «Тут твої батьки?» – спромоглася нарешті запитати я. «Майже», – відповів Ентоні Локвуд. «Моя сестра».